Два роки назад я купив цю орхідею разом іще із всіма орхідеями, які були дуже в поганому стані, для того, щоб на їх прикладі показати, як ми будемо нарощувати кореневу систему. І е, всі відео, які були зняті, були е, поміщені до плейліста вісім орхідей без коренів, що з ними робити. І ви можете переглянути, коли і що я з ними робив. І ось через майже два роки, ну два роки буде точніше через е, десь три місяці. Давайте заглянемо, щоб подивитися, яка ж коренева система ось у орхідеї за рік і дев'ять місяців була нарощена. І ось дивіться, вона заквітла. Я виставив її у Telegram-каналі, і е, одна із глядачок вирішила її купити. Звісно, я її їй продам. А взагалі всі пропозиції, які е, в мене бувають щодо стосовно як моїх орхідей, так і орхідей, яких я придбав для того, щоб от як того разу показати, як нарощувати корені різними способами. З часом я вирішую все ж таки продати, бо я не можу так багато отримувати орхідей, і я ці пропозиції виставляю у Telegram-каналі, ось, який також називається «Орхідеї вдома». Під відео буде обов'язково посилання на цей Telegram-канал. Ну, а хто хоче швидше, ось є такий ку ар-код. Ну, можете скористуватися, щоб скоріше перейти. Також я е, е, у цьому Telegram-каналі е, виставляю ще пропозиції, як, наприклад, ось Аберон Рапид. Аберон Рапид. Е, це дуже такий гарний інсектоакарицид нового покоління. Також е, тут е, я виставляю пропозицію щодо моха сфагнума. Зараз я ось отакий ось мох.
А також можуть бути і інші якісь пропозиції. Тож, вітаю сьогодні всіх на каналі Орхідеї вдома. Я Станіслав. І сьогодні я хочу відповісти на декілька запитань, які були у крайніх відео задані глядачами, і я хочу відповісти на ці питання не під відео, а саме знявши відео відповідь. І перше питання від глядачки Ольги. Доброго вечора, Станіславе. Дякую, відео було цікаве і корисне. У мене до вас таке питання. Чи використовуєте ви неорганічні ґрунти для вирощування або відновлення орхідей, наприклад, плагрон або сераміс? І відразу я скажу, що ні, я, на жаль, ще не використовував ці субстрати. До речі, ось керамзит плагрон. Ціна, до речі, дивіться, шістдесят п'ять гривень за один літр. І відразу давайте заглянемо на сераміс. Тут ціна шістсот, а, це сім з половиною за літр, нам треба вибрати один літр. І один літр коштує сто вісім гривень. Тож, це, мабуть, би була б друга причина, якби навіть у моїх містах був. Ні, ну звичайно, я б купив би б і літр того, і літр того спробувати, але зараз я цього не можу зробити, бо, як ви розумієте, у мене нема такої можливості. Хоча і зі звичайним керамзитом, ось дивіться, яка чудова картина. Внизу бачите, десь приблизно два з половиною — три сантиметра іде ось у мене звичайний керамзит. Орхідея себе нормально почуває, і я зараз нікого не буду відговарювати придбати ці субстрати, бо я багато раніше про них читав, і вони тих грошей, мабуть, стоять. Бо
Сераміс, наприклад, це такий субстрат, який е, складається з пористих гранул, які, до речі, гарно поглинають воду і поживні речовини, а потім е, віддають їх рослинам поступово. Ну, принцип той же, що і з корою, яку я е, використовую.
Але при використанні кори я застосовую такі препарати, як триходермін і фітодоктор. А от що стосовно що сераміса, що плагрона, недоречно буде використовувати ці біопрепарати, бо їм нужна органіка. А як ви розумієте, що ці субстрати вони неорганічні. Ну і, звичайно, якщо робити такі комбіновані е, посадки, е, ну, я маю на увазі якось у моєму випадку, що на низу є керамзит, а вверху кора, то так, мабуть, я б використовував би його. До речі, сераміс має такі невеличкі за розміром гранули, тож, мабуть, якщо робити такі процедури по наращуванню коріння у орхідей, то, мабуть, він би чудово справлявся. До речі, хто використовує і є якийсь досвід, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи дійсно він такий чудотворний. Ну, а щодо плагрону, до речі, плагрон – це така нідерландська компанія, яка спеціалізується на добривах, на стимуляторах для рослин. Ну і, до речі, ось вони роблять і субстрат, саме ось керамзит, який ми з вами на картинці бачили. І, і якщо люди вирощують деякі орхідеї свої у звичайному керамзиті, то використовуючи керамзит плагрон, я думаю, це буде чудовий субстрат для вирощування орхідей, але все одне, у що поміщати орхідею, це вирішувати вам. А ми переходимо до коментаря Тетяни. Дякую за нове відео і такі корисні поради. Але тепер виникає нове питання. Якщо діток один і сім із стаканчика, в якому придбала шість-вісім місяців тому при активному рості корінців пересаджаю в вазончик дев'ять-дванадцять сантиметрів, то я роблю помилку, це може зашкодити їм. Зараз хвилиночку я поміняю орхідеї і ми поговоримо на цю тему. Отже, перед тим, як відповісти, давайте, щоб усім було зрозуміло, що таке один і сім, що таке дев'ять, що таке дванадцять. один і сім – це ось стаканчик, оце дев'ятий, бо ось дев'ять сантиметрів тут. І ось дванадцятий горщик, бо тут дванадцять сантиметрів. Тож, як ми бачимо, різниця між оцим і ось цим дуже здорова. Але якщо у вас у цьому горщику один і сім коренева система дуже-дуже така розвита і заполонила увесь стаканчик, то коли ви дістанете орхідею із цього стаканчика, вам буде зрозуміло, коли ви зробите примірку, чи поміщати ось у такий, чи у такий. Зараз, якщо в мене буде стаканчик заповнений, я вам як приклад покажу хвилиночку. Ну, один і сім не знайшов, є у це чи два, чи два з половиною стаканчик. Ось дивіться, якщо ось коренева система буде ось така, то звісно вона може не тільки поміститися у дев'ятий горщик, а і дванадцятий, і помилки в цьому не буде. Але якщо ви е, перемістите орхідея, ну ось приблизно як один і сім, тільки це п'ятдесятиграмовий стаканчик, і коренева система ще буде ось така, що не дуже, не дуже у гарному стані, то, звичайно, я вважаю, що це буде помилка. Ось на прикладі п'яти орхідей зараз я вам покажу. Ось всі ці п'ять орхідей я пересаджував із одного стаканчика, із загальної посадки. Ось, бачите, такої приблизно була. І в когось була коренева краще, в когось гірша. І е, що я зробив? У тих, у яких було краще, ось ці дві, я пересадив у більші стаканчики, і вона, бачите, у цьому стаканчику дуже гарно почала рости. У цьому стаканчику ще не так гарно, але вже, бачите, є корінці, які дійшли і до дна, і орхідея продовжує рости, але ріст листочків, ну, не такий, як тут. Але ж ця орхідея і була більша. А ось оцю орхідею я був повинен посадити ось у такий стаканчик, але в мене під рукою, на жаль, тоді такого не було. Не знайшов, чи я не пам'ятаю вже. Я посадив ось у такий е, стаканчик, де е, коренева система цієї малечі е, утонула у цьому стаканчику. І як ви бачите, ця орхідея, ну, тургор у листочків гарний, раз ось маленький листик у неї Починає зростати, але орхідея дуже-дуже повільно розвивається. А ось ці дві, вони були приблизно такого розміру, як і оця. Були посаджені у менші горщики, ну, стаканчики. І ось дивіться, ось є корінець, дійшов уже до низу. Вон, дивіться, пройшов уже по дну. Ось ще один пішов, і ще он корінець, дивіться. І листики, звісно, у цієї орхідеї, звичайно, також почали, хоча вони розміром були приблизно однакові. І ця ось також, це все з одного стаканчика розсадка. Ось один є корінець до середини дійшов, ось пішов і чогось зупинився. Ось також є розкуклений корінець. Але він трошки он попікся солями, але я думаю, що нічого страшного, буде ще зріст. І е, листочки тут, як ви бачите, також розвиваються, ну, набагато е, краще, якщо порівнювати ось із цією орхідеєю. Тож відповідь, я думаю, що ви самі зрозумієте, що все ж таки треба пересаджувати, е, по, е, брати таку, е, такі стаканчики і горщики, щоб вони були по розміру кореневої системи. І наступне питання від глядачки Олени. Добрий вечір, Станіслав. Нехай зростають і швидко зацвітають ваші рослини. У мене до вас питання. Якщо можна і кому ще буде цікаво, не могли б ви розповісти, коли і як використовували добрива для цвітіння? Бо я трішечки не розумію, в мене зростають, а квітнути більшість не хоче. Дякую. І перш за все прошу глядачів, хто з таким питанням стикнувся, перейти на канал Орхідеї вдома і перейти до плейлістів. Там є такий плейліст, який називається «Добрива для орхідей», де зібрано кілька відео. І ось одне із відео, яке про квітування, це цвітіння орхідей фаленопсис, чим і коли підкормити, добрива для застосування. І в тому плейлісті ви знайдете дуже багато різної інформації щодо удобрювання орхідей.
Ну, а якщо коротко і за одну хвилину, то е, для того, щоб наростити е, масу, вегетативну масу, е, використовуємо там, де більше азоту, тридцять, десять, десять. Якщо з рослиною все добре і вона равномірно розвивається, даємо універсальне добриво, наприклад, двадцять, двадцять, двадцять. Якщо щось не так у нас з кореневою системою, переходимо на добрива там, де буде калію трішки більше. Ось дивіться, азоту один, фосфора один і шість, калію два і три. І вже коли підходить час до квітування, застосуємо добрива, де більше у нас буде фосфору. Отже, тут у нас полтора, чотири, два з половиною, або ось у мене вже майже пуста бутилочка. Значить, тут фосфора і калія, мабуть, було однаково. Так, ось дивіться, фос, азота п'ятнадцять, фосфора сорок, калію сорок. І такими добривами, коли вже випустить орхідея квітонос, то можна, е, треба постаратися успіть десь три рази удобрити для того, щоб е, орхідея успіла набрати іменно е, більше фосфорно-калійних е, мінералів. Ну і, мабуть, на сьогодні будемо вже закінчувати. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Ну, звісно, сподіваюся на ваші лайки, коментарі і, звичайно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. А я всім на сьогодні кажу до зустрічі. Бувайте!